Ісусу Христу! Молимося п'ятий день дев'ятниці до святого апостола Юди Тадея. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святий Юда Тадею, близький родичу з Найсвятішою Матір'ю Божою, великий апостоле і мученику, славний чудотворче, який допомагаєш своїм шанувальникам, віруючим у Твоє успішне заступництво. Перед Богом у важких обставинах особливих порятуй мене, благаю, прийди до мене з допомогою. Ти, який одержав від Бога привілей допомагати в розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя – це безустанна хресна дорога. Кожен день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповняється болем, бо у всьому знаходжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сил, падаю на дусі. Тривога і розпука огортають мою душу, і здається мені, що провидіння Боже про мене забуло. Чи ж Твоя доброта не змилосердиться над моїми злиднями? Благаю, вислухай мене, випроси у Бога те, чого прошу. А я до кінця життя із вдячністю буду вшановувати Тебе як мого особливого опікуна і буду Богу дякувати за отримані через Тебе ласки і поширюватиму по світі пошану Твого імені. Амінь. Святий Тадей – чудесний помічник і заступник в навчанні та екзаменах. Святий Тадею, ти мав спільне ім'я з Юдою Іскаріотом і вважався за нього, тому спочатку вірні тебе не вшановували, але зараз ти радо спішиш на допомогу тим, хто звертається до тебе. Очевидно, Ісус Христос, прагнучи винагородити святого Юда Тадея за це мимовільне довголітнє забуття, радо прислуховується до численних прохань, а повага і слова святого Тадея з кожним днем зростають. Один юнак мав скласти важкий екзамен з профілюючої дисципліни. Тим часом слабке здоров'я і майже цілоденні заняття не дозволяли йому підготуватися достатньо до екзамену. Огорнула його зневіра і пригноблення, а нарешті й розпука. Тоді пригадав він собі, що опікуном у важкій годині є святий Юда Тадей. До нього і звернувся він з гарячими молитвами про поміч, обіцяючи відправити подячну дев'ятницю і подати до журналу «Посланець нашого Ісуса Христа» допис про одержані ласки.
Яка ж була радість і вдячність цього юнака святому апостолові, коли екзамен успішно відбувся. Незважаючи на поганий стан здоров'я в той день, із цього видно, що святий Тадей дійсно уважно вислуховує земні молитви і випрошує для всіх шанувальників необхідні ласки із Божою допомогою. Постанова. Постановляю не пропускати жодного дня без коротенької молитви чи хоча б зітхання до святого Тадея, і то не лише з проханням для себе, але й з метою вшанування його щирої доброти для всіх тих, хто звертається до нього. О святий Тадею, з вірою в тебе відганяю неспокій і тривожні думки. Ось за чотири дні я закінчу дев'ятницю до тебе. А чи вислухаєш ти мої благання? Чи зважиш на мою розпуку і потребу порятунку? О святий Тадею, не дай впасти у зневіру. Я твердо вірю, що ти вислухаєш мої благання. О, я бачу тебе, як ти подаєш мої прохання Ісусові Христові і заступаєшся за мною. Дякую тобі, мій покровителю, проси Бога і виєднай для мене те, про що я тебе благаю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!